Лукашенко вийшов із виступом щодо виборів у своїй країні та війни в Україні. Всі і так розуміли, що в Білорусі демократія лише на папері. Тож, коли диктатор вирвався вперед на виборах, це нікого не здивувало. Утім, він вирішив дати публічний виступ та розповісти, що і як далі буде робити, як рятувати Білорусь від війни та іншу пропаганду. Та раптом відбулося неочікуване. Подробиці почути далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Олександр Лукашенко раптово оголосив про ймовірні терміни завершення війни в Україні. Цитую його. «Світло наприкінці тунелю з'явиться вже цього року», Лукашенко заявив саме так. Окрім того, на тлі, так би мовити, передвиборів Олександра Лукашенка на пост президента Білорусі раптово в мережі почали поширюватися новини про стан здоров'я білоруського очільника. Також у мережі з'явилося відео, на якому Лукашенко прибув до виборчої дільниці для голосування. Користувачі відразу ж помітили дещо дивне в його поведінці. Видно, як білоруський очільник ледве йде до урни, щоб кинути бюлетень. Він розгублено дивиться навкруги та весь час намагається поправляти жакет. Ну і також Лукашенко спробував пожартувати перед численними знімальними групами місцевих ЗМІ. Президент Білорусі сказав: якщо запитаєте мене, за кого я голосую, відповім чесно – за усіх. На відео помітно і те, що Лукашенко стрімко набирає вагу. Лукашенко нібито має проблему зі здоров'ям, і про це свідчать і фото, які публікують у мережі. Як повідомляє білоруське опозиційне видання «Зеркало», така надлишкова вага може бути пов'язана з віковими хворобами, адже Лукашенку вже 70 років. За словами кореспондентів, лідер республіки нібито не може відновитися після операції на колінному суглобі та втратив гостроту зору. Про останнє свідчить те, що він часто вдягає окуляри, аби прочитати текст та картки підказки, написані дуже великим шрифтом. Водночас кореспонденти припускають, що цукровий діабет другого типу може впливати і на стрімкий набір надмірної ваги, і на зір. Про нібито діабет Лукашенка ходять чутки останні декілька років. Припущення підкріплюються різними доказами тих, що у політика погіршився зір чи виглядом кисти його рук на знімках, пише видання. Водночас, якщо у Лукашенка дійсно діабет другого типу, то середня тривалість життя за дотримання режиму та дієти сягає 80 років, наголошують журналісти. Зауважимо, що проблеми зі здоров'ям у білоруського самопроголошеного лідера фіксувалися і раніше. Журналісти та користувачі соціальних мереж звертали у свою увагу на свіжі світлини Олександра Лукашенка, зроблені були під час зустрічі без креветок двох диктаторів у Карелії. Коментатори припустили, що він на щось захворів, адже його вигляд дуже змінився за останні 2 роки. Самопроголошений президент Білорусі стрімко набрав вагу, ледь просувається, постійно шукає опору та жаліється на спеку. Також після прибуття до Астани Лукашенку стало погано. Як тоді писало російське видання «Дождь», він сам зійшов літаковим трапом, хоч і виглядав не зовсім здоровим. Проте вже через 1,5-2 години його стан різко погіршувався на очах в учасників саміту Шанхайської організації співробітництва.
Наступного дня Лукашенко все ж таки з'явився на саміті і навіть виступав там, але при цьому виглядав дуже кепсько. Нагадаємо, що на параді перемоги у Москві Лукашенку також стало зле. Тоді білоруського диктатора довелося відвозити на швидкій. Він не зміг пройти площею з Путіним на покладання квітів. Його везли на електромобілі, а на руці були помітні бинти. Після цього параду білоруський диктатор швидко повернувся до Мінська. Після цього невдалого візиту у Москву з'явилася інформація про те, що в організмі Лукашенка нібито стався серйозний збій. Про це повідомляв і проєкт ВЧК ОГПУ у Телеграмі з посиланням на інформоване джерело. Повідомлялося, що до Мінська для лікування Лукашенка неодноразово вилітали професори із Москви, зокрема із центру імені Бакулова. Судячи із набору лікарів, у диктатора підозрювали імовірні проблеми із ендокринною системою та кардіологічні захворювання. Чим був викликаний збій, наразі невідомо. Зазначимо, що ці вибори у Білорусі перші після того, як у серпні 2020 року там розпочалися масові протести проти обрання Лукашенка під час голосування, яке було сфальсифіковано. Режим Лукашенка розпочав безпрецедентні репресії проти протестувальників, а західна міжнародна спільнота заявила про масштабні фальсифікації. Відтоді Україні немає реальної опозиції та заблокована робота незалежних ЗМІ, опоненти режиму або ув'язнені. За даними Центральної виборчої комісії Білорусі, для участі у виборах, окрім Лукашенка, зареєстровано ще 4 кандидатів, і явка на достроковому голосуванні нібито вже встановила рекорд. В МЗС України заявили, що підстав називати голосування в Білорусі президентськими виборами немає, а його результати відомі наперед. Україна висловила солідарність із позицією держав-членів ЄС, США, Канади, Великої Британії та інших демократичних країн щодо відсутності наразі в Білорусі базових умов для проведення чесних і прозорих виборів у відповідності до стандартів ОБСЄ. Україна визнає Лукашенка союзником і співучасником Владіміра Путіна в його війні, що відбувається всупереч інтересам білоруського народу. Лідерка об'єднаної білоруської опозиції Світлана Тихановська заявила, що так звані вибори президента Білорусі не можна назвати виборами та закликала Захід не визнавати їх. Про те, що вибори президента Білорусі фіктивні, адже Олександр Лукашенко призначить сам себе на посаду, заявила і Кая Каллас, верховна представниця Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики. Правитель Білорусі Олександр Лукашенко тримається при владі 30 років. Він знову призначить себе на чергових фіктивних виборах. І це відверта наруга над демократією, написала вона в соціальній мережі X. Каллас наголосила, що Олександр Лукашенко не має легітимності. Європарламент закликав країни ЄС та всю міжнародну спільноту категорично відкинути президентські вибори в Білорусі та передвиборчу кампанію як фіктивні, оскільки вони не відповідають мінімальним міжнародним стандартам демократичних виборів. Ну а також продовжувати політику невизнання легітимності Олександра Лукашенка. Експерти та політичні аналітики заявляють, що перевибор Лукашенка та не визнають вони цей процес у Білорусі насамперед.
Натомість сюрприз у цій ситуації може піднести хіба що сам Лукашенко. Йому вже 70 років, і в останні місяці ходить наполегливі чутки про погіршення його стану здоров'я. Сам він говорить про необхідні зміни поколінь і білоруській політиці, що дає підстави припускати, що це може бути його останній президентський термін. Велике питання, однак, хто чи що прийде на заміну йому. Висловлювалися припущення, що один із синів Лукашенка візьме кермо влади у свої руки, хоча його молодшому Миколі всього 20 років. Говорили також і про те, що Лукашенко може передати більше повноважень Раді безпеки або Всебілоруським народним зборам, консультативному інституту під головуванням самого Лукашенка, який у 22-му році був перетворений на конституційний орган. Проте, якщо в Росії не станеться різкої зміни керівництва, Мінськ швидше за все продовжить поглиблювати свої зв'язки з Москвою, внаслідок чого Білорусь може все більше перетворюватися на васала східного сусіда. Загалом Лукашенко являється найвідданішим партнером та соратником Путіна. Однак згадаємо, як нещодавно білоруський очільник ледь не пригрозив Росії війною. Політик зауважив, що світ змінився і вже не середньовіччя, коли захопив територію, податки платиш. І добре. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що у високих колах Росії є ті, хто прагне приєднати його державу. Це, як зазначив диктатор, призведе до внутрішньої війни. Тоді свої заяви Лукашенко зробив у інтерв'ю російським пропагандистам. Самопроголошений президент Білорусі зазначив, що його державі та Росії слід розвивати співпрацю. Він також прокоментував заяву про вступ до складу Рашистської Федерації. Він сказав, що Білорусь та Росія створюють союзну державу, що дозволяє сформувати тісніші відносини, ніж навіть в унітарній державі. Ми можемо вибудувати такі відносини, які будуть тісніші і міцніші, ніж в унітарній державі, і ніхто ні на кого не ображатиметься, зазначив білоруський диктатор. Це не середньовіччя, коли захопив територію, податки платиш і добре. Світ змінився, інший світ. Тому дурні завдання ставити перед собою не треба і завжди треба думати про те, що буде потім, додав Лукашенко. Нагадаємо, що раніше Лукашенко також заявив, що Білорусь не має наміру воювати, але має готуватися до можливої війни.
У білоруського короля, так би мовити, так, дуже важливий для нього день сьогодні відбувається. Сьогодні знову вибори. Ну і, як говорила вже так моя колега з приводу собаки і цікавої новини, зараз будемо про це з вами говорити. Кадри ви можете бачити на своїх екранах. А саме Цаплієнко, так, Андрій дописав наступний, опублікував цю новину з приводу того, що Лукашенко разом із своєю собакою на фейкових виборах проголосував, як він сказав, за всіх. Ну а депутати Європейського парламенту закликали країни ЄС та міжнародне співтовариство не визнавати результати фальсифікованих президентських виборів у Білорусі, де ще до підрахунку голосів вже відомий переможець, так би мовити, диктатор Лукашенко, звичайно. Ну а на відео собака Лукашенка помітила дільницю, де відбувалась, яка в Білорусі дійсно називають виборами, так би мовити, так, побачила вона все це, і бачимо, що навіть На кадрі видно, що вона, знаєте, так помітила, так би мовити, територію, заходячи в саме так приміщення, ну, тобто відчула, що вона там хазяйка, так би мовити, разом з диктатором Лукашенком. Ну і знову ж таки дуже смішно те, що це, знаєте, такий вигляд вибору без вибору, так би мовити, прекрасно розуміємо з вами, що хто стане новообраним, так би мовити, президентом Білорусі знову вкотре вже так, який раз поспіль. Ну і з вами прекрасно розуміємо, що його цей вигляд і голосування за всіх – це просто, знаєте, такий показний жест, так би мовити. Ну а ще є кадри того, знаєте, як Лукашенко, так би мовити, хватається за своє серце і клянеться, що ніколи не пропонував Україні завдати удару по Мозирському НПЗ, заявляючи, що завжди був проти війни і робив все для того, щоб її не було. Ну а, до речі, також ще говорив він наступне з приводу того, що у 2025 році буде якась розв'язка українського конфлікту, але сторони конфліктуватимуть, напевно, що довго. І за словами самопроголошеного президента Білорусі, він не каже саме про закінчення війни цього року. Конфліктувати, напевно, ще будуть довго, але ж розв'язка буде. Світло в кінці тунелю з'явиться цього року, сказав Лукашенко, додавши, що США не змусять Росію діяти в їхніх інтересах щодо нашої країни. Тож далі ще бредні, так би мовити, цього картопляного так діда можемо з вами заслухати детально.
Я слышал в интерпретации журналистов, но не думаю, что они исказили. Он предлагал, хотел какого-то мира, и я ему вроде предлагал, ну, нанеси удар по НПЗ Мозырскому. Слушайте, я когда это услышал, мне стало плохо. Для меня это абсолютно было неприемлемо. Предложить Зеленскому нанести удар по нашему нефтеперерабатывающему заводу. Самому лучшему, я бы сказал, в мире заводу, который мы недавно модернизировали, вложив туда огромные средства. Клянусь вам, что такого не было. Ну зачем ты это говоришь? Ты плохой шоумен. Ты даже не Трамп. Так нельзя говорить, ты же врешь. Я буду просить его нанести по заводу, но это же мне не в плюс было бы. И потом я должен был ответить. Так что я втягивался в войну? Я никогда не хотел этой войны. И я делал все, чтобы этой войны не было.
Ну а в той же час мені ж стало цікаво, скільки вже ось цей, скажімо так, чоловік перебуває при владі. Так от, знаєте, скільки? 31 рік, 31 рік вже триває.
Як так відбувається? Чесно, для мене ситуація сюр. Нещодавно також гортала стрічку Тіктоку і побачила, як жителька Білорусі, вона вже проживає на території України, бо вийшла заміж за нашого українця. І вона записує факти, які дивують і подекуди, і дуже подобається, і те, що відбувається в Україні. Да, її здивував той факт, що у нас є президентські вибори, що у нас є вибори у мери міста, <laughs> що у нас є вибори депутатів, що у нас є багато виборів. І взагалі країна вибір, можна сказати. Тоді як у Білорусі вона сказала, що не знає, як це і що це таке, і каже, ми навіть не знаємо, як це, коли інша людина при владі. Я знайшла для вас цікаву інформацію з приводу того, як Олександр Лукашенко править вже більше 30 років Білоруссю. Так от, насамперед, у своєму житті Лукашенко обіймав лише дві керівні посади. Я думаю, багато із вас знає, які це посади, але нагадаю для тих, хто, скажімо так, не зовсім в темі. Так от, він був на посаді директора Радгоспу та президента Білорусі. Дві посади за своє життя. Йому 70 років, нагадаю. 20 липня 1994 року він склав свою першу присягу. Він виходить із народу. Лукашенко швидко завоював довіру мільйонів громадян і з того часу пройшов 6 виборчих циклів. Він входить до десятки політиків у світі, які найдовше перебувають при владі і не збираються залишати свою посаду. Жага влади і нетерпимість до опонентів перетворили його на диктатора всередині країни і у вигнанця за її межами. Таким чином, взагалі, Лукашенко розпочав свою політичну кар'єру на початку 1990-х років із посади депутата Верховної Ради Білоруської РСР. У нього була репутація чесного і справедливого господарника із глибинки. До цього Лукашенко був директором радгоспу «Городець» у Могилевській області. Ну а потім ми з вами розуміємо, що із 1994 року його історія повністю змінилася. І багато в нього гасел було по типу спершу треба розібратися з шахраями в уряді, а потім з усіма іншими, про те, що він ні до якої партії себе не відносить, він хоче бути ближче до народу. Тобто він старався себе ось так от позиціонувати. От. І деякі заяви, до речі, от розповів і BBC політичний аналітик інформаційного агентства «Позірк Погляд» Анатолій Класковський. Цитую його. Коли Лукашенко йшов до влади, він хотів виглядати талановитим демагогом. Зокрема, він ним і залишився. Напевно, він обіцяв ті речі, які подобалися народу. Корупцію перемогти, відновити вигідні зв'язки з Москвою і так далі. Він хотів виглядати красиво. От, також навіть збереглися деякі фото, де 40-річний Лукашенко дає присягу, поклавши руку на Конституцію Білорусі. Але то все балачки. Для нас головне те, що Європарламент закликав не визнавати майбутні президентські, ну вже сьогоднішні, да, президентські вибори У Білорусі легітимними. Таким чином, насамперед документ підтримали, уявіть собі, 567 депутатів, і про це повідомили у прес-службі Європарламенту. Таким чином, засуджуючи поточні та тривалі серйозні порушення прав людини та демократичних принципів в Білорусі, які ще більше посилилися напередодні так званих президентських виборів 26 січня, парламент просить ЄС, його держави-члени та міжнародну спільноту не визнавати легітимність чинного диктатора Олександра Лукашенко як президента після голосування, йдеться у резолюції. У ЄС нагадали, що Лукашенко керує Білоруссю з 1994 року. Євродепутати зазначили, що на відміну від 2020 року є лише формальні кандидати, які не можуть кинути виклик Лукашенкові на виборах цього місяця. До речі, 4 кандидати, здається, було поза вибором, якщо не враховувати Лукашенка. Це сьогодні, на сьогоднішній день. Євродепутати також серйозно стурбовані становищем політв'язнів у Білорусі, яких, за даними білоруської правозахисної організації «Вясна», понад 1200. Резолюція закликає ЄС та його країни-члени продовжувати розслідування порушень прав людини у Україні. Європарламент закликає ЄС та його міжнародних партнерів розширити та посилити санкції проти осіб та організацій, відповідальних, зокрема, за репресії в Білорусі та за участь Білорусі у війні Росії в Україні. Ось така от інформація з'являлася від наших західних високопосадовців. Ну і також, що ще заявляв Лукашенко, так те, що 25-го року нібито буде якась розв'язка. І розв'язка, як він назвав, українського конфлікту. Тобто він сам факт не визнає того, що це розпочала цю війну Російська Федерація, з якою він дружить. От, але сторони конфліктуватимуть, напевно, ще довго, запевнив Лукашенко. За словами самопроголошеного президента Білорусі, він не каже саме про закінчення війни цього року. Конфліктувати, напевно, що довго будуть, але ж розв'язка буде. Світло у кінці тунелю з'явиться цього року, сказав Лукашенко, додавши, що США не змусять Росію діяти у їхніх інтересах щодо України. Таким чином ми з вами бачимо, як складається там політика, яка там своєрідна диктатура і яка нікуди не дівається. З приводу того, що відбувається і на території Російської Федерації, далі ми з вами обговоримо Курську область. Експерт розповів, як тримаються наші захисники на тому напрямку, і зазначив, що операція триває. Сили оборони там перебувають, і хоча росіяни не зменшують тиску, однак значних успіхів досягнути вони не здатні. Так от про це розповів військовий експерт Олексій Гетьман. Він зазначив, що Росія не полишає спроб видавити наші війська із Курщини, щоб використати це як аргумент на можливих перемовинах. Позиція РФ полягає у тому, що давайте зупинимося там, де воно є. Давайте враховувати реалії на землі, як вони кажуть. При такому підході, як вони пропонують, ніхто не буде погоджуватися, і тоді буде одразу зустрічне питання, а що буде із Курщиною? Теж враховувати? Тоді всі їхні аргументи розсипаються, і їм дуже важливо, щоб на території Російської Федерації на Курщині наших військ не було, пояснив Гетьман.
Він зазначив, що ворог потрохи просунувся, однак не досяг суттєвих успіхів. Поки що ми там тримаємося, ми маневруємо, ми уникаємо лобових зіткнень із переважаючими силами ворога. Є інформація за останні дні, що ворог трошки просунувся на північний захід від Суджі і трошечки на півдні, але це знову-таки не суттєве просування, зазначив він. Як пояснив експерт, важлива перевага для ЗСУ полягає у тому, що не потрібно тримати позиційну оборону, як, наприклад, на Покровському напрямку, а можна маневрувати, і тому ворогу важче із нами впоратися, зазначив Олексій Гетьман. Ну і також наші захисники ефективно діють на Курському напрямку і результативно потрапляють у важливі об'єкти. Таким чином стало відомо те, що ворог продовжує зазнавати колосальних втрат на Курщині, але цього разу Збройні сили України завдали ударів хаймерсів по позиції зосередження російського особового складу у Курській області. Ураження завдано касетними боєприпасами М30 DPSIM, зазначається у 225-й окремій штурмовій бригаді. Так от деталі. Як зазначили у Forbes, стимулюючи поразку та відступ, солдати 225-го штурмового батальйону української армії у четвер або незадовго до цього заманили у пастку великі російські сили в Курській області на заході Росії, коли росіяни кинулися вперед у лісову смугу неподалік села Свердліково. Українські бійці з РСЗВ «Хаймарс» відкрили вогонь. Ракета М30-31 розкидала десятки бомб розміром із гранату лісовою смугою. За яскравою роботою спостерігав український безпілотник. Удар знищив значну частину живої сили противника. Згодом групи повернулися, щоб завершити зачистку території, повідомив 225-й штурмовий батальйон. У бригаді вважають, що така успішна робота по ворогу допомагає пояснити, чому втрати російських і північнокорейських бійців на Курщині були настільки великі. <clears throat> За словами президента України Володимира Зеленського, у Курську за двохсотились і за трьохсотилися 30 тисяч росіян. Мало того, що росіяни та північнокорейці наступають день за днем тими ж дорогами, вони що ведуть до міста Суджі. Опорі українського виступу вони все частіше роблять це пішки, і за це дуже слабкої підтримки вони мають. Піхота вразлива для артилерії, особливо вразлива вона, коли збирається разом у заздалегідь прицільній зоні поразки, пишуть аналітики. Щоб заманити росіян у зону поразки біля Свердликова, піхота 225-го штурмового батальйону провела заздалегідь спланований відхід із тієї ж позиції. Бійці ЗСУ наголосили, коли супротивник, увірувавши у свій успіх, стягнув у цей квадрат значні сили, по них було завдано удару касетними боєприпасами із «Хаймарс». Незрозуміло, скільки там було рашистів і скільки з них постраждало чи ліквідовано, проте у найбільших російських атаках можуть брати участь 50 одиниць техніки та декілька сотень солдатів. Також відомо, що провальні атаки Росії за останні тижні завершилися сотнею двохсотих і трьохсотих рашистських військовослужбовців, ну і включно північно-корейських теж.